Чому діти вчаться, але не розуміють? Чому запам'ятовують формули, але не знають, навіщо вони потрібні? Чому знання зникають, як тільки здано тест? Можливо, тому що ми все ще вчимо не так, як треба жити, а треба навпаки – жити, щоб вчитися. У цьому ролику поговоримо про те, як поєднати життя, знання і дію в єдину систему виховання. І як батькам, а не тільки вчителям, допомогти дитині дійсно розвиватися, а не просто проходити теми. Сучасна освіта часто нагадує конвеєр. Тема, пара завдань, тест – вперед. А потім діти запитують, навіщо мені це потрібно? І ми не знаємо, що відповісти. Дитина може знати формули, але не вміти ними користуватися. Може вчити історію, але не розуміти свою країну. А головне, може роками вчитися, але не вміти застосовувати знання в житті. Без цього знання втрачають сенс, а з ними і мотивацію. Один підліток вів нотатки з біології, спостерігаючи за рослинами в бабусиному городі. Він сам виміряв, порівнював, читав, радився з агрономом. І раптом шкільна програма ожила, тому що була частиною його реальності. Його оцінки покращилися, але головне, він почав думати і застосовувати, а не просто вчити. Справжнє виховання – це не про оцінки і контроль. Це про зв'язок – життя, знання, дія. Якщо ви батьки, ви можете цей зв'язок створити. Вдома, в побуті, на прогулянці, в спілкуванні, в будь-якій справі. Перше. Почни з життя. Нехай дитина побачить, як знання народжується із завдань. Чому лампочка горить? Як влаштований міст? Чому борошно просіюється? Друге. Допоможи побачити знання. Після досвіду задай питання: а чому так? Що це означає? Підведи до поняття. Не дай тему, а відкрий її разом. Третє. Підштовхни до дії. Нехай він не просто дізнається, але й зробить щось. Побудуй, виріши, оформи, поясни іншому. Четверте. Не розділяй штучно предмети і реальність. Історія і праця, математика і економіка, біологія і город – все переплітається в житті, так нехай переплітається і в вихованні. П'яте. Дай дитині побачити справжніх людей справи. Сходіть в майстерню, на станцію швидкої, в бібліотеку, в сад, покажіть, як знання живуть в професії. Дитині важливо не просто дізнатися, а відчути сенс. Вона повинна бачити, як знання допомагають жити, вирішувати завдання, бути потрібними.
Тоді вона вчиться не з-під палки, а тому, що хоче розуміти цей світ. Справжнє виховання – це не потік знань. Це шлях від життя до знання до дії. Не запам'ятовувати, а розуміти. Не повторювати, а пробувати. Не чекати, а включатися. Тому що дитина – це не посудина, це смолошок, який потрібно запалити.